Кадровий голод львівської ай ті-індустрії. Місцевим комп'ютерним підприємствам бракує кваліфікованих працівників. Доводиться відкривати філії в інші міста України та запрошувати людей на роботу до Львова. Зараз в ай ті-індустрії Львова працюють понад п'ять тисяч людей. За оцінками його учасників, ринок щороку потребує півтори тисячі нових працівників. Місцеві університети випускають шість сотень молодих спеціалістів, які одразу стають дефіцитним ресурсом.
Я би сказав, що у нас не нестача кадрів, а у нас іде кадрова війна. І ми сидимо в окопах, розумієте, війна йде дуже жорстока. Враховуючи плани, плани великих компаній відкривати офіси, в тому числі у Львові, де ми чуємо плани про дві тисячі людей, про три тисячі людей і таке інше, ці плани роблять, звісно, любу, любого директора любої компанії страшно нервувати.
Про жорстку конкуренцію на ринку праці добре знають виші. Факультет прикладної математики Франкового університету щороку готує близько ста п'ятдесяти випускників.
Вже на четвертому курсі майже усі працюють, намагаються працювати чи на повний день зайнятості, чи частково, як, як їм дозволяє навчання. Є багато фірм у Львові, які цікавляться нашими випускниками.
Кадрове питання компанії вирішують двома шляхами: відкривають філії в інших містах та переманюють добрих працівників до Львова. Навіть створили рекламний ролик, який показуватимуть у великих містах України.
Відчув командний дух.
Тут дуже виховані люди, дуже чемні. Порівняно з іншими містами, менш агресивні. А, великий такий прошарок культурний, цікавий для дослідження. А тут, ну, взагалі у мене є собака, тут класні парки. <laughs>
Харків'янка Марина Бабіч працює у Львові три тижні. До цього вісім років провела у Києві. Розповідає, переїхала до Львова, бо тут знайшла компанію, у якій цікаво працювати.
Я першу обирала, звісно ж, компанію, тому що пропозиції надходили, але мені вони не були цікаві. Цікаві саме тому, що я не люблю, коли є обмеження у сприйнятті майбутнього, у плануванні.
За кваліфікованих ай ті-працівників Львів конкурує з іншими українськими центрами індустрії. Міністерство праці оцінює загальнодержавний дефіцит комп'ютерних фахівців у п'ятдесят тисяч людей. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.